Я хочу привітати всіх і спортсменів, і тренерів. Дуже радий, що ви приїхали, показали результат. Можу сказати, що з 11 медалей 7 – це представники нашого міста, столиці. І дуже радий сьогодні привітати кожного з вас. Впевнений в тому, що ми не повинні залишити без уваги спортсменів. Я, <clears throat> як ніхто інший, знаю, наскільки тяжка праця, наскільки нам повинна бути мотивація для кожного спортсмена для того, щоб робити досягнення, для того, щоб показувати результат, для того, щоб прославляти нашу батьківщину. І ми всі дуже вдячні за вашу працю, за те, що ви робите, і це дійсно дуже великий результат. Можу сказати, що жодного спортсменів киян ми не залишимо без уваги, і кожен спортсменів, який виборів з першого по шосте місце, і також їх тренери отримують грошову нагороду. І також, крім цього, ми розглядаємо можливість зараз поліпшення житлових умов і спортсменам, і тренерам, виділення земельних ділянок. Служби КМДА вже отримали відповідне доручення, і в найближчі часи я буду дуже радий вручити ордери на квартири і також посвідчення на земельні ділянки. І також виділили з бюджету громади міста Києва фінансову нагороду. Ще раз хочу зазначити, що за перше місце 120 тисяч гривень, за друге місце 100 тисяч гривень, за третє місце 80 тисяч гривень, четверте місце 60 тисяч гривень, п'яте місце 40 тисяч гривень, шосте місце 20 тисяч гривень. Та також тренери отримують 50% від нагороди спортсмена. От себе особисто можу сказати, що наша ключова, ми збільшили фінансування і освіти, і спорту, розуміючи, наскільки це важливо.
Нагороджено відзнакою Київського міського голови нагрудним знаком «Знак пошани» Верняєва Олега Юрійовича, чемпіона та срібного призера Олімпійських ігор зі спортивної гімнастики. Беленюка Жана Вінцентовича, срібного призера з греко-римської боротьби.
Вороніну Олену Володимирівну, срібну призерку Олімпійських ігор з фехтування. Тимощенка Павла Юрійовича, срібного призера Олімпійських ігор з сучасного п'ятиборства.